Друзі, усім привіт! Дуже дякую вам, що ви на моєму каналі, і у цьому відео ви побачите розпаковку з Temu та з AliExpress, усі мої покупки, які я там зробила за ці два місяці, і маленький влог з Берліну. І ще я хочу вам сказати, що в мене буде скоро тисяча підписників на моєму каналі, і до цього моменту я хочу зробити для вас таке відео, як питання-відповідь, та повідповідати на якісь ваші питання, якщо вони у вас є, тому що я вже веду канал два з половиною роки, і я впевнена, що є багато питань, які я не розкривала ще на цьому каналі. Перше, що хочу вам показати, це будуть мої покупки з AliExpress. Перше, це моя найкраща, мабуть, покупка з AliExpress за останній взагалі час. Я замовила ось таке маленьке відеосвітло. Воно достатньо яскраве. Воно дуже класно на відео, як бачите, ось мені можна так класно підсвічувати лице. Воно компактне, маленьке, тут можна регулювати яскравість, теплоту. Це реально річ, яка у Римі нам зробила <laughs> дуже багато класних фоток, тому що ми фоткались ввечері багато. І ви можете подивитися у моєму інстаграмі, є вечірні фотки біля Колізею, біля фонтану Треві, і ці всі фотки вийшли реально гарними завдяки цьому відеосвітлу, тому що ми пробували робити фотографії без відеосвітла, і це було взагалі не то. Ну, типу, картинка була дуже темна, і просто спалах телефону не допомагав. Він не робив такого класного ефекту, як це відеосвітло. Ну і плюс, звичайно, для мене це дуже зручно, тому що я знімаю влоги, і коли я подорожую, я не завжди знімаю тільки вдень, але й ввечері. І тому ця штука просто must have для людей, які ще і знімають відео. Я вам дуже раджу цю штуку, і, звичайно, усі посилання будуть під моїм відео. Далі я ще замовила мікрофончики, але одразу скажу, їх я не можу сказати, що я їх вам рекомендую, тому що звук в них неприємний, не класний, не прикольний. Я замовила ось такі два мікрофончики, і вони, типу, ось цю штучку ти вставляєш в телефон, і у тебе є два мікрофончики, типу, це зручно, коли можна там вдвох спілкуватися. Але я вам чесно скажу, мікрофон на айфоні набагато-набагато, звичайно, краще. Але я розуміла, що за таку суму <laughs> ці мікрофончики не будуть давати офігенний звук. Але я їх купила для того, щоб коли я знімаю десь на вулиці і там сильний вітер або дуже-дуже гучно, то реально, на жаль, з цим же мікрофон айфона не справляється. І тому вже краще записувати на цей мікрофончик. Якщо хочете, я вам е, можу протестувати та е, вставити далі в кадр, як ці мікрофончики звучать.
Ну і ось, кому було цікаво, як чутно у цьому мікрофоні, якось так. До речі, тут ще є прищепочка, і ви можете ось так начепити на свій одяг та щось говорити, але, як бачите, звук що так не дуже, Що так не дуже, що так, що так, що так. Мені не дуже подобається, але я думаю, що якщо десь гучно, то в цілком їм можна користуватися.
Тепер можемо переходити до посилочок з Temu. Ось можемо розпочати з такого дуже гарного естетичного стаканчику. Я думаю, ви багато його де бачили, але, якщо чесно, вони достатньо дорого усюди коштували. А тут якось на Temu я його знайшла взагалі за абсолютно нормальну ціну якусь. І цю трубочку ви вже знаєте з моїх минулих відео, де я купляла. А стаканчик так, Temu, і він дуже-дуже гарний. Я ще не люблю пити воду, якщо чесно, але коли в тебе дуже гарні, гарна посуда, гарні стаканчики, трубочки, то воду пити хочеться. З такої краси, звичайно, чому б і ні. Далі перейдемо до шкарпетків. Я купила набір дуже шикарних, просто класних шкарпеточок, дуже таких стильних. Їх прийшло чотири пари, і вони дуже класної якості, вони не передавлюють ножку, і вони просто супер шикарні. Ось ця резиночка, вона не передавлює, подивіться, які вони класні. Оці перші, потім є ось така пара, ось така зі смайликами, це мій фаворит просто. І ось такі носочки. Вони реально дуже класної якості, і за таку ціну отримати чотири пари стильних шкарпеток, я вибачаюсь, це що? Це якийсь просто подаруночок. Я давно собі хотіла рожеву кепку. Я взагалі дуже полюбляю рожевий колір. Раніше в мене увесь мій гардероб був з чорних, білих та сірих речей. Зараз в мене те ж саме, але плюс ще додатково з'явився такий рожевий колір в моєму гардеробі. Я його реально полюбила, він мені дуже пасує. І якось, не знаю, почалося, знаєте, таке, що я почала його реально купувати. Ось така кепочка. Коштує теж взагалі не дуже дорого. Подивіться, яка вона стильна. Далі з такого, знаєте, базового я замовила собі чохол на паспорт. Дуже, до речі, ось такі чохли в них є, продаються різних кольорів взагалі, і вони дуже-дуже якісні, якщо чесно. Спочатку ми замовили такий чохол Богдану, але чорний, а потім я собі замовила ось такого графітового кольору. Вони дуже якісні, дуже приємні на дотик, знаєте, такий soft touch. Ось я прям в захваті від них. Далі я замовила, ну, звичайно, у кожній моїй розпаковці є ось ці штуки, ці браслетики, напульсники для вмивання, щоб у вас вода не стікала ось так от по ліктях і не капала на підлогу. Я просто цього ненавиджу, і тому я кожен раз замовляю ці штучки, тому що вони все одно дуже швидко розтягуються і тому їх треба поновлювати. Далі, що ж я собі замовила? Дуже цікава річ і дуже корисна, але я ще <laughs> толком їм не користувалася. Коротше, спочатку я замовила ось таку.
Вона на клей, на клейкій такій основі, знаєте, але це просто взяти та е, використати якийсь один чохол, який тобі не шкода для цієї штуки, тому що ну, потім воно вже не відклеїться, знаєте, і ну, разом з чохлом просто можна буде викидати. Тому я це не придумала, на який чохол, <laughs> який чохол мені не шкода, і тому я його ще не приклеїла. Але потім я знайшла кращу річ. Вона з двох сторін на цих липучках. І ти її на чохол кріпиш і відкріпляєш, коли тобі потрібно. І можна ось так замість штативу використовувати та клеїти на якісь вітрини, на скло, на якусь таку поверхню, на яку, на яку воно буде приклеюватися. Але загвоздка в іншому, в тому, що в мене немає чохлу, до якого воно буде чіплятися, тому що усі мої чохли, вони або софтач, на таку воно поверхню, звичайно, що не приліпає, або вони силіконові, але на силікону цьому ще є якісь надписи, на них, коротше, не ліпиться. Ось, тому поки воно лежить та чекає кращого часу, але я вже замовила ще одну посилку з Shein, і там мені їде вже чохол, на який воно повинно кріпитися. Замовила собі ось такий набір спонжиків. Їх тут було три штуки, одним з них я вже користуюся, він лежить в ванні, а ці дві штучки ще в мене тут. Вони дуже класні, до речі. Далі я замовила собі ось таку штуку, яку я бачила у тіктоках у багато кого. Коротше, я зняла тікток, як я на оцю штуку роблю собі гарні такі кучері, локони. Ось, і ви можете перейти у мій тікток та побачити, як це виглядає на мені. Якщо чесно, дуже класна штука, особливо її класно брати у подорожі, тому що, наприклад, коли ми їздили в Рим, то там фен не працював. І я просто ніяк не сушила волосся, воно в мене було типу волнисте, але воно було, ну, знаєте, занадто таке пушисте. Я цього не люблю. Якби я брала оцю штуку з собою, то в мене була б дуже гарна зачіска. І це б виглядало прям, знаєте, так дорого, дуже класно. Звичайно, я купила собі скрибок гуаша. Дуже класна штучка, знаєте, але користувалася я їм чи ні? Звичайно, ні. Чому? Тому що досі не знайшла, на що мені робити цей масаж. Типу, на якусь олійку, на яку олійку? Я ще не знайшла того самого крему або ще чогось, на, на, по, по чому я можу це робити, тому що просто так по шкірі ти не можеш. Треба, щоб воно сковзило, а в мене ще такого чогось нема прикольного, по чому я б могла робити. Якщо ви знаєте, по чому робити масаж гуаша та від чого не буде комедонів закритих, то, будь ласка, напишіть мені рекомендацію під цим відео в коментарях. Далі я купила щось дуже-дуже цікаве, але не дуже зручне, одразу вам скажу. Комусь підійде, комусь ні. Це ось такі сережки.
Тут буде картинка, як воно повинно виглядати на вусі. В мене на одному вусі воно так виглядає, дуже гарно лежить на ньому. Але на іншому це виглядає не так, якось воно не дуже підходить до моєї форми вушка, і тому воно не так прикольно лежить. Так, я можу носити цю штуку на одному вусі, але у цих сережках є такий прикол, що якось через півдня в тебе вже починають боліти вуха. І саме не оця дирочка прокол, а просто саме вухо, може воно якось пережимає тут щось, я не знаю. Але, ну, коротше, таке, для фотки може і прикольно, і виглядає воно в житті дуже класно, але просто комусь підійде по розміру, а комусь ні. Наступне, що я купила, це ось така прикраса. Вона дуже така мила, дуже прикольна, літня, знаєте, така. Дуже гарно виглядає, дуже така прикольна, і в неї регулюється розмір, тому якщо вам не подобається її носити, наприклад, як чокер, ви можете її носити більш таку довгу, але, як на мене, як чокер вона виглядає більш стильно. Ось, і останнє, що я замовила, ось така дуже зручна та дуже гарна мила штучка для ватних дисків та для паличок. Ось ось так вона відкривається, тут нічого не запилюється, все лежить дуже так обережно і все. Мені дуже подобається, як воно виглядає в інтер'єрі. І це все, що я замовила за ці два місяці з Temu та з AliExpress. Якщо вам сподобались якісь товари, ви можете їх знайти в описі під цим відео. Там будуть силочки, посилання на це все. Ось, і далі ви можете дивитися влог з Берліну. Приємного вам перегляду!
Ми їдемо в Берлін до Анчика. Алінка принесла мені таку булочку, так приємно. Ми тут їмо. У нас дуже класний вид, панорамний такий в автобусі.
A few moments later.
Апокаліпсис якийсь реально. Ми їхали, повинно було бути плюс тридцять. І я вдягнута на плюс тридцять. Тим часом у Німеччині град їбаше та молнія. Та дуже сильна злива.
Hey, I'm running out of time. I can't wait for another night to make you feel what I've been feeling every day, every day. Since you say goodbye to me, it's all the same, all the same. Woke up in this morning feeling lonely as hell. Now I'm texting you 'cause I know you feel lonely as well.
Ми знайшли З Алінкою дуже гарну листівку для Анчика, і зараз, поки їдемо в автобусі до нього додому, пишемо привітання на цій листівочці та проїжджаємо дуже прикольні місця. Ми вже у Анчика на районі.
У нас на районі не дзвонять, а дзвонять, стіни всі балоні.
І не дзвонять. І ось тут, ось тут нас у тому році чуть не збили на смерть усіх. Був дурачок, який їхав. Він був у погоні, у погоні від них. І, коротше, ми переходили на зелене світло, і він нас чуть не збив, тому що він проїхав на зелене світло, він не проїхав, він пролетів на ньому просто. І одразу за ним їхали. І це було прям, ну, прям треш. Ми не очікували такого.
Треш історія.
Треш, реально.
Нас, якщо б ми почали переходити на секунду раніше, блядь, я б уже б десь валялася тупо, не знаю, на бордюрі, я вам кажу.
Так, це правда.
Він дуже, він так летів.
Угу.
Ухилянт!
Ухилянт. Підготували подаруночок.
Десь у шокі, які в мене брови великі, їх так чорно. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to Happy birthday, dear Anchi.
Happy birthday, Happy birthday
Happy birthday to you.
Дякую. Як ви доїхали?
Вас цьомнули.
You girl, girl, girl.
Анчика з'явилася така малеча гарна.
Girl. А з чим піцка можна запитати?
А, з сиром.
Красивенька.
Клас! Це колись ти сказав, і я така думаю, блін, да, да. І потім ми скооперувалися, і Аделінка підтримала ідею, і ми такі, та-та-та, це буде дуже файно. І, і ми замовили це з України, до речі.
Треба купляти.
Ми їбалися піздець. Боже, дякую благам цивілізації, що в Празі є нова пошта. Коротше, enjoy.
Цікаво, що це таке з України?
Я дум... я дуже сподіваюся, що все підійде.
Ми дуже сподіваємося, ми, ми переживали, щоб тобі сподобалось, але ми думаємо, що сподобається. Ми ду...
Ми думаємо, що сподобається.
Не жалій.
Не жалій.
Не знаю.
Перегортай. Ага. Ага, так. Так, так, дуже гарно.
Я знаю, що це. Я, я, я не пам'ятаю, я ні.
Тихо, тихо, тихо.
Як айфон.
Ні, це пизде. Боже, дякую вам, ви що? Це ж була моя мрія. Пиздець.
Аделінку обійні!
Це дуже круто, вау.
Мати вишила сорочку вишивану.
Дякую! Офігеть!
Гарна українка я.
Меряй.
Я танцюю. Пока.
Пока! Єба, я дуже хотів собі вишиванку.
Ми замовили, але
Меряй,
І
і,
меряй.
І шопер.
шопер, клас.
і шопер там з коником. Одна. Ва, а сорочка мамина
Боже.
Клас.
біла. Має бути.
Боже.
Иди к зеркалу.
Вау, блін, це ідеально.
Кайф. Тобі дуже гарно. Йому так йде.
Дуже красиво.
Yes, yes, yes.
И хороший лен не просвечивает.
Mm.
Это очень важно.
А сорочка
Клас.
Красунчик.
мамина біла.
Боже.
Це балдеж, це охуєнно.
І дуже добре, що реально емочка просто ідеально. Це ми збираємося на пікнічок. В цьому році ми знов прийшли у те саме місце, де у тому році святкували, святкували день народження Анчика. Дуже гарне місце, така галявина, такий парк приємний. Це справжній день народження.
Де твій стаканчик?
Подивіться, що ми розливаємо.
Давай я потримаю. Угу.
Живчик. З днем народження тебе!
Народження тебе, днем народження,
З днем народження, Анчик! З днем народження тебе!
днем народження тебе.
Don't wanna leave you alone, but I can't find a way. Don't wanna feel like I'm
Вона за спиною двома.
Another I got my
Don't you wish your girlfriend was hot like me?
Today, I'm a little bit nostalgic. I'm sorry, I'm sorry. Sometimes my life just gets so tragic. It's you in the rainy days, I vanished in the sky. But I'm still feeling the pain, 'cause every time that I cry, I remember a day when we were under the
Вчора ми провели просто чудовий день, був день народження у Анчика. Ми йому подарували дуже гарну сорочку, йому вона так пасує, ми просто були в захваті. І після цього ми пішли на пікни, на пікнік святкувати. Ось ми переживали за те, що буде дощ, тому що передавали прям дуже сильний дощ на увесь день. Вчора було плюс тридцять, ми встигли побути на пікнічку якраз три-чотири години, і потім вже пішов дощ, і після цього ми якраз пішли вже додому відпочивати. Ось, а сьогодні у нас другий день, і зараз ми підемо гуляти. Я дуже хочу кудись піти а, на сніданок, і після сніданочку вже далі гуляти по місту.
Where'd all the time go? It's starting to fly.
Він такий тепленький. Ні. Як його їсти?
Ням.
Не сюда туда просто.
Мм. Така смачна булочка та соус. Угу.
Рекомендуємо.
Mm. I like this.
<laughs>
Mm.
Все, сразу почали.
Go waving goodbye. And you know I get so forgetful when I look in your eyes. Now she's walking backwards through a parade.
Small and short. Vlog?
Так, звичайно.
And I'm stuck in the shadow, blocking the shade.
Йдемо зараз на бабл-тішку, в якій ми були у тому році. Називається Tudo. І вона дуже смачна. Ми були тут там у тому році, і вона просто м- я дуже-дуже-дуже її рекомендую вам.
Vlog. Now.
У тому році я брала Роузі бабл-тішку, вона була дуже смачна, але, якщо не помиляюсь, вона була достатньо солодка, більш солодка, ніж хотілося. Тому в цей раз я хочу замовити Peach Orange Lemongrass. Дуже смачна штучка. М.
Больше брать не буду.
Ні, буду. Дуже добра. Дуже класно освіжає. Мені подобається.
Where'd all the time go? It's starting to fly. See how the hands go, waving goodbye.